Українські герої мужньо протистоять ворогу і ефективно його б'ють. Останні новини з передової.
Трофейний ленд-ліз, успішний наступ українських військових та втеча окупантів на харківському напрямку посприяла не лише звільненню територій, але й поповненням техніки. Зокрема, танки, БМП, бронетранспортери та тягачі окупантів у промислових масштабах. Нацгвардійці евакуюють покинуту техніку, що нею усіяно деокуповані території. Деякі машини потрапили до нас повністю укомплектовані.
БМП-3, рік вступу до озброєння ще Радянського Союзу, це був 85-й рік. Але ця модель, да, саме цей зразок, він більш досконалений і він 2002 року, згідно документації. Вона попала до нас, маючи повний боєкомплект, заправлена з пальним та мала всю документацію.
До евакуації бійці підійшли ґрунтовно, була створена відповідна група.
В групу входять група технічної розвідки. Безпосередньо це група, яка займається виявленням цієї ж пошкодженої техніки або трофейної техніки за допомогою і безпілотного літального апарата. Ну, в обов'язковому порядку там повинен бути сапер. Група охорони – це безпосередньо група, яка під час евакуації охороняє ту територію, на якій проводяться роботи. Є група евакуації, входять як і БРЕМ, вантажні автомобілі. Так же само туди входить і трал.
Ключовим моментом було затрофеєння ремонтно-евакуаційної машини.
Даний, скажімо, елемент, він дуже необхідний був для подальшої евакуації решти танків, особливо танків та БМП, оснащений лебідкою, от, яка має можливість до 50 метрів вибросити лебідку і на 25 тонн зусилля може витягувати там застрявший танк, БМП, таке інше.
Ця техніка була затрофеєна разом з водієм, що і навчив наших захисників, як потрібно нею користуватися.
Обучив, ну, дня за два. Працюємо, витягуємо техніку. Раніше їздив на ЗІЛу 131-му. З броньованою гусеничною технікою я взагалі не сталкувався. У нас саме основне — це використання лебідки, стріли та лопати. Принцип роботи самого автомобіля, запускати його, користуватися всіма іншими приладами. Ну, найбільш складними були дві БМП третіх, вони були без гусянок, в полі були, одна в полі була, одна була в лісі. І, чесно так сказати, я ніколи не мог навіть представити, що я буду на такій машині колись їздити.
Захоплену техніку нацгвардійці ремонтують та відправляють у бої. Весь наявний автопарк був евакуйований у районі міста Ізюм.
Проходять відповідні роботи по технічному обслуговуванню даних зразків, а також ремонт, який я вже сказав, безпосередньо на ремонтних підрозділах. Проводиться навчання екіпажів, водіїв, механіків, навідників та командирів машин на БМП-1, БМП-2, БМП-3, БТР-80, БТР-82, от, МТЛБ, Ну і танки Т-80, Т-72. Після чого було навантаження безпосередньо на платформи, було переміщено більше двох десятків одиниць бронетанкової техніки. Вся техніка, скажімо так, за допомогою ремонтного підприємств. І після чого дані зразки попали як на Славянський напрямок, підрозділи, які наші виконували там завдання, так і на Харківський напрямок.
Трофейна техніка відіграла велику роль у підтриманні боєздатності українських підрозділів, які пішли у наступ. Військові кажуть, за допомогою поставок від партнерів, держави та безкоштовного ленд-лізу РФ потужність бійців збільшилась не менше ніж удвічі, тому наша перемога наближається щохвилини.